Для того, щоб зробити кашпо на отакий горщик прямокутний, нам треба взяти коробку з-під цукерок, любу коробку з-під цукерок, або самому зробити таку прямокутну коробочку з цукерок і приклеїти по всьому периметру отакі бамбукові палички. Можна бамбукові, можна металеві. Такі бамбукові палички продаються, ось їх тут 90 штук, продаються в Аврорі, коштують там 19 гривень. І мотузка, нейлонова мотузка, довжина тут в мотку 20 метрів. Ну, це потім. Для цього нам ще клей потрібен. Ми беремо клей, у мене клей дракон, але можна взяти будь-який клей, який може приклеювати дерево, картон. І приклеюємо до каркасу коробочки. Ну, коробочки приклеїмо. Мені треба трішки потримати, і ми повернемось пізніше. Продовжуємо приклеювати палички по всьому периметру нашої коробочки. Це рідкі цвяхи називається клей. Але його треба трішки потримати для того, щоб він схватився. Тому треба по всьому периметру коробочки ми приклеїмо ці з інтервалом. З інтервалом десь 2 см одна від одної палички. Приклеїмо по всьому периметру і повернемось. Коли ми приклеїли всі палички до коробочки, ми починаємо в'язати мотузку через одну паличку. Так. По всьому периметру ми в'яжемо. Коли ми плетемо, ми отримуємо таку вісімку або знак безкінечність. От якщо придивитися, ось виходить вісімка або знак безкінечності. Ми через один стовпчик плетемо через один. Таким чином.
Коли ми закінчили в'язати такий парканчик невеличкий, нам треба тепер зв'язати сюди косичку. Для цього я беру три мотузки різного кольору. Отут посередині я її зв'язую і ще й сірниками припалила, щоб вони не розпускалися. І тепер ми плетемо просто косичку. Для зручності продіваємо отак, вставляємо, щоб воно не, щоб було зручно. І в'яжемо просто косичку. В'яжемо дві довжини нашого периметру. Тут будуть у нас дві косички. Ось у нас виходить така мотузка, але я не відрізала довжину повну. Я плету із повних мотузків, тому не зовсім зручно плести. І я переміщаю оці мотузки так, щоб мені було зручно плести. Отак. З кінця в кінець. Ну, я тільки одну переміщаю. Отак, одну переміщаю, всі інші підтягуються. На довжину периметра в'яжемо. У мотузки продається по 20 метрів мотузки. У мене на оцю коробочку пішло 23 метри мотузки. І плюс косичка. У всіх периметр може бути різний, довжина різна, тому я заздалегідь не кажу, скільки вам треба набирати метрів. Тепер ми оцю косичку повинні у два слоя приклеїти до низу коробочки. Приклеюємо. На цю корзину довжиною 28 см, висотою 11 см і шириною 16 см пішло 23 метри мотузки на сам паркан. На оцю частину паркану пішло 23 метри. А ще додатково 6 метрів пішло трьох кольорів.
Кожного із трьох кольорів 6 метрів на косичку. До речі, косичку можна як приклеювати клеєм до основи, тут картонна ж основа, так і пришити голкою з ниткою, тому що основа картонна. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки і пишіть коментарі.